Друзі, вітаю на своєму каналі. Хто не знає, що мій канал називається «Моє життя». Мене звати Світлана, Лана. Ось що я роблю в пакеті. Готуються в мене бурячки. А ось наготувала, ще морквочку помила, такого пообрізала. Тут у мене 4 великі картоплини і поставила на півчаса. Я на 30 хвилин поставила, ще 4, 30, 33. Побачимо, чи приготуються бурячки. Це взяла ще гарбузики. Ось це у мене виріс такий. Дивіться, диня гарбуз, а це мені подруга дала. Так що, дорогенька, дякую тобі за такого гарбуза. Я насіяла, але не знаю, чогось дуже мало. Виросло. 3 штуки виросло у мене отакі гарбузи. Ну, ось що я готовлю. Вариться у мене, хочемо таку поговорили, щоб без крупи, без нічого. Я потім, коли трошки покипить, зберу пенку, черпачком заберу воду, щоб було менше. Буде така тушена картопля. Ну, як рідка картопля або густий суп. Ось це у мене готовий, з морозилки виймала ось такі гомілочки. Це я брала ж тоді у фермері, і я їх розбираю, мию і в морозилку. А потім ось я виймала і ще у водичку. Ну, така водичка чистенька. Ще в мене філеєчка є, це будуть отбивнушки. Отбивнушки будуть уже відбиватися молоточком і будуть у яєчко, у мукичку, чесничок будуть, такі будуть отбивнушечки. А то я хочу що зробити? Хочу вінігрет зробити, мої дорогенькі. Це ось малинку мені Віталік достав з погреба, бо тому що Світлана в погреб тепер не може залізти. А це, мабуть, аджика. А це, що я ходила ще рано, Віталік із дровника позабирав цибулю і поставив у кладовку. Я пішла трохи посортувала, ящик у ящик посипала, і раніше вона в мене хранилася в погребі. Це чесничок я пообрізала, тому що були такі довгі палочки, там багато я його положила, щоб стояв у нас тут у віранді. То раніше в погребі, знаєте, погреб у мене ось під столом, під землею великий.
То ви знаєте, якось незручно. І росте цибуля, і часник пропадає. А це мені сестра сказала, на що ти, я вже так 2 роки. І ще хтось сказав, що на горі. Але я на гору не потягаю, а поки Віталік туди-сюди він зайнятий, то ще замерзне цибулька. То я її просто оставила в кладовці на столі, на стол заслала таку здорову таку ящика, його, яка, ну, розпорола, щоб він тако розклався. І отак до стіни кардон. Потім заслала ще ватне одіяло стареньке, дитяче. Потім положила, поставила ці ящики, а потім два-три тако ящики в рядочок і ще накрила, ну, теплими такими цими курточки, таке, що негодне, накрила. Потім знов ящики і вже з самого верху знов закутала такими покривалами теплими і ще курточками понакидала наверх. Я думаю, що там буде він нормально зберігатися. Часничок, він не потрухне. Ну і цибулька. Цибулька не боїться, вона, наоборот, буде добра, смачна, тому я так і зробила вже. Наоборот, ну, коли ви ставите нагору, то там вже зверху дуже холодно. А так це і від землі в кладовці, тому що на столі, і доверху ще ж там і гора, і потолок є, які же достки є. То я думаю, що все буде добре. А вже як щось буду провіряти, щось примерзне, то тоді вже будемо ховати десь, не знаю. Якщо будуть дуже такі морози, 40 градусів вже не буде. Ну, в тому році все збереглося, і лежала цибуля, і часник, і хоч би що, і ніде нічого не змерзло, хоча і, ну, бувало таке, що і морози. Я так не дуже і накривала. Так що, мої дорогі, такі справи. Дякую вам за коментарі гарні, що ви мене підбадьоруєте, що сподобалося вам. Я, знаєте, таке людям багатьом може і подобатися, і не подобатися. Ну, таке я ж усім не можу подобатися. Я ж не 100-доларова купюра, щоб я всім подобалася. Це таке, я ще дивлюся, як мені до душі, чи мені подобається, чи ні. Ну, знаєте, скільки людей, стільки і мнень, і таке. Ну, дякую вам. Дякую за добрі слова. Як не є, але ви поступаєте мудро, <laughs> розумно і підбадьоруєте. І це дуже класно. Тому я вас через екран теж передаю вам гарну енергетику, передаю вам любов, сонечка всім, розуміння, всім здоров'я міцного, щастя, мирного неба всім, поваги від діток, від онуків, щоб у нас всі дітки були, всіх вас і нас здоровенькі, і онуки, щоб все було якнайкраще в житті. Ну, зараз я провірю, мої дорогі.
Ух, щось дуже м'якеньке вже. За 30 хвилин, може, і приготувалися бурячки. Я їх зараз під холодну воду, якщо вони більш-менш м'які, і поставлю готуватися морквочку і картопельку. Морквочку і картопельку. Бурячки приготувалися. М'ягесенькі. Дивіться. Я їх під холодну водичку вже раз злила воду. Дивіться, які вони м'ягенькі є. Ось тако я їх почищу тоді і все. Так, хай стоять, і вже поставила моркву і картопельку. На 20 хвилин поставила, але я раніше вийму картопельку. Провірю, якщо вона буде сировата, то буде 20 хвилин. Якщо буде готова, то я її заберу раніше. Так що, бачите, за 30 хвилин бурячки в моїй мікроволновці приготувалися. А це я хочу порізати на кусочки і у морозилку. І буде такий свіжий гарбузик, кусочки. І на хліб, і на пиріжки, і на кашу, на все буде. Скажіть, будь ласка, що за причина? Бачите, у мене ці калачики <laughs> цвітуть. Що ось цей біленький, що розовий, іменно, бачите, квіточки пусті. Я не знаю, що. Я навіть заберу, оборву. А це як декабрист чи як називається? Дивіться, як такі дебелі-дебелі, дивіться, повиживали. Клас. І ось дивіться, розовенький. Він теж такий самий. Він теж пустий. Чому так? Картопля і морквочка 20 минут у мене в мікроволновці варилися. Я її нічого не провірала. Отак виключилась сама мікроволновка, да і все. Я в миску перекидала, бачу, все готове, нормально, да і все. А це кабачки. Це потім треба буде їх порозрізати, да, позабирати зерни та пожаритися у духовці. Ну от. Так, бурачки я вже водичку злила, вони геть м'ягусенькі, приготовилися, класні, нехай так постоять. Ну і ось картопелька, морквочка, все 20 хвилин, все готовеньке. Бачите, як зручно, у мене плита зайнята, я собі в мікроволновку поставила все. Спочатку бурячки, потім картоплю з морквою, да і все готове. І нема ні пару, ніде нічого. Так що, хто забувся за вінігрет, хто давно не готовив, бігом. Проста буде добра їда. Хазяєчки, я колись вам показувала, як я роблю кріп. Бачите, я розмотала трохи, бо було мені незручно. Ось такими шариками. Більшенький шарик, меншенький шарик. От я, дивіться, він зразу відстає від харчової плівки. Все, кинула.
І готово. Звісно, парує, зараз я виключусь. От і все, я вже виключила. Дивіться, з якими стегнами. Будемо називати його густий суп. Зараз парує. Ось такий гарний. Все, мої дорогенькі, готуйте. А тут ще вариться яєчко, яєчко. Отбивнушки мене чекають, ще буду робити. Я вже вінігрет зробила. Остається тільки помішати, посолити і олійкою заправити. Оце я яєчко ось так збиваю трошки. Тут у мене чесночок, перчик, сілька і чуть лаврушечки, дуже чуть-чуть. Тут теж ось м'яско замариноване із чесночком. Ось. Я порізала так філеєчку. Такою терточкою мацюпонькою дуже зручно терти чесночок. Так, я зараз візьму муку. У муку помочаю і в яєчко, і на сковорідку. Зернятка мої вже жаряться. Гарбузика я порізала, склала у морозилку. І ще зварила кашу гарбузову, таку саму, як була то той раз. Гарбузик зварився, я його потовкла товкачкою, посолодила, присолила, добавила масло. Це вже тоді, коли кинула овсянку. І така каша. Отбивнушки вже у мене всі пожарені. Ще одна сковорода на плиті стоїть, тільки що виключила Віталіку на роботу. Здоровенна сковорідка. І ось вінігрет зараз будемо їсти. Вінігрет, звісно, з охоти поїсти то, що треба. Да ще з такими гурочками добрими. Так що, мої друзі дорогі, хто буде їсточки, всім приятного апетита. Ну, як завжди, я вам скажу, я щиро вам за все дякую. Скоро зустрінемося. До побачення.